На Коломийщині боксували школярі. Близько сотні юних спортсменів мірялися силами на чемпіонаті Івано-Франківської області з боксу. Змагання проходили у фізкультурно-спортивному комплексі «Локомотив».
Чемпіонат області з боксу – це відбіркові змагання. Кращі з кращих сформують збірну Івано-Франківщини. Вона і представлятиме Прикарпаття на всеукраїнському рівні. Організатори чемпіонату – обласна федерація боксу спільно з головним управлінням у справах сім'ї, молоді та спорту Івано-Франківської облдержадміністрації.
Дуже приємно, що на сьогоднішній день з'їхалась така велика кількість дітей, школярів. Це фактично наші майбутні чемпіони. Ми бачимо, який запал йде, яка, який накал боротьби, цікаві дуже поєдинки. І будемо надіятися, що без травм будуть.
Підготовкою і проведенням чемпіонату займалася Коломийська федерація боксу. Головний суддя змагань – суддя міжнародної категорії коломиянин Олександр Луцак. У незвичній для себе ролі на чемпіонаті постала гордість місцевого боксу Яна Сидор-Зав'ялова. На чемпіонаті дівчина теж була суддею.
Я через це все пройшла і зараз виступаю, того я знаю, які бувають рішення суддів, бувають дуже жорстокі рішення. Тому я сьогодні сужу неупереджено, сужу чесно. Моя думка об'єктивна.
Чемпіонат області з боксу серед школярів зібрав у столиці Покуття близько сотні хлопців віком тринадцять-чотирнадцять років. Дівчата виступали поза конкурсом. Дебютантами на змаганнях була команда з Городенки. Свої сили показувала і дитячо-юнацька спортивна школа «Колос» з Івано-Франківська.
Ну, вже перший хлопчик, який ну, перший поєдинок виграв якраз щойно. Коломия завжди славилась хорошим рівнем організації турнірів і змагань, тому клас.
З клубу Ф С К «Локомотив» змагалося п'ятнадцять боксерів. Це вихованці молодого талановитого тренера Тараса Степанюка. На них Коломийська федерація боксу спільно з фізкультурно-спортивним комплексом покладає великі надії.
Звичайно, вже є перші переможці, які війдуть в наступне коло змагань, які відбудуться вже завтра, будуть фінали або півфінали. Коломий представляє наш клуб Ф С К «Локомотив», боксери з нашого клубу. Так само є клуби, ті, які в місті розташовані, є тут тренери, які теж працюють особисто з ними і так само представляють Коломию.
Готувався зі збірною України, до нас приїхала було. З ними я ходив на зарядки зранку, було дві тренування в день, і я очікую стати чемпіоном.
Ми тренувалися там з збірною України, ще, ну, дуже як, важко ми тренувалися. Дуже багато талановитих спортсменів, ну, і так захотілося теж, типу, бути так, як вони.
Юні коломийські боксери цього разу були на висоті. Завдяки їхній відмінній підготовці та старанням тренерів збірна Коломиї отримала загальнокомандне перше місце. У писанковому місті залишилося дев'ять золотих, три срібних і ще кілька бронзових медалей.